Всім привіт! Зараз розповім вам, як розмножувати огірок через пасинки. Ви, мабуть, знаєте, що через пасинки дуже добре розмножуються томати. Просто так от зрізаєте пасинок, ставите його в водичку і через там тиждень, може там днів через десять, вже така в нього гарна коренева система, і можна його пересаджувати в ґрунт. Але мало хто знає, що точно так само можна розмножувати і огірки. І от, наприклад, я хочу розмножити огірки без насіння, зробити точну копію, клон цієї рослини. Що я роблю? Відпускаю невеличкий пасинок на цій рослині, ось він, бачите, і зрізаю його, ну, як завжди, як любий пасинок. Ми зрізаємо з нього в першу чергу все лишнє. Листочок, вусик та навіть плід. Зрізаємо. Зробимо це для того, аби зменшити випаровування в подальшому. Верхній листочок отакий, може навіть також доведеться зрізати. Ну, давайте спробуємо його залишити. Нам знадобиться стаканчик. От у мене від сметани, тільки обов'язково зробіть знизу дірочки. Приміряємо наш пасиночок по висоті стаканчику. Ну, бачите, що у нас трошки задовгий. Давайте ще його вкоротимо. Аж ось так от. Далі наповнюємо наш стаканчик трошки землею і вставляємо пасинок. І тоді досипаємо стаканчик землею доверху. Ні, все-таки верхній листочок я також обрізав, то він був надто великим. Получається, залишається ось такий от маленький, самий-самий верхній листочок, можна сказати, точка росту, якщо хочете. От, пролили водичкою, набираємо в відро воду, все, ставимо сюди наш ще один стаканчик з пасинком, накриваємо плівкою, але накриваємо не дуже щільно, для того, щоб все ж таки була вентиляція. Саме відеречко стоїть у мене в затінку, тобто тут нема прямого сонця. Має бути тепло, але без прямого сонця. Значить, пройшло у мене пару тижнів, і огірочок уже вкорінився. Я навмисно саджав його в прозорий стаканчик, щоб було видно корінчики. Ось, бачите, коренева система. Ось тут краще видно. Ось це все вже корінчики, які він о, вибив. Так само от знизу, бачите, видно їх, коренева система. Огірочок вже сформував ще один листочок, ми тоді залишали лише один. І ось він вже почав формувати е, зав'язі, бачите? Тому цю розсаду я вже буду висаджувати у відкритий ґрунт. А, що при розмноженні огірків таким способом потрібно, щоб ґрунт був вологим, але щоб вони не стояли в воді. Тому що от, якщо у вас буде перезволоження, огірок відмокає, починає загнивати і відмирає. Ось це результат перезволоження. І ще скажу, що доволі, доволі довго відбувається процес укорінення. В мене він йшов десь, мабуть, ну, тижня три це точно, може навіть і довше. Можливо, це пов'язано з тим, що в мене були холодні погодні умови. Близько тижня я тримав його під плівкою, потім я його тримав в хаті на підвіконні, а потім я його вже виставив в теплицю, і це він в мене в такому вигляді стояв в теплиці. Але, але ось так, ось в такому вигляді. О, ось так. Щоб корінчики були закриті, щоб на них не попадало сонячне світло. Які переваги дає такий спосіб розмноження? Ну, по-перше, ви економите на насінні, а по-друге, ви отримуєте точну копію, точну генетичну копію тої рослини, яка у вас росте. Ну, а недоліки – це все-таки час, доволі таки довго потрібно почекати. Ну і, звичайно, він доволі дешевий, тому що, в принципі, бачите, стаканчик в мене був, а землю я брав просто з теплиці. Я не брав сюди ніякий торф, нічого, нічого такого. Також я не давав ніяких укорінювачів, ніяких е, коренеутворювачів я не давав. Мабуть, ну, до речі, можливо, тому так довго. Все, ця рослина готова до висадки. Кому відео було цікавим, ставте лайки. Дякую за перегляд, гарних вам врожаїв.